Сподіваюсь, всі з ним ознайомлені. Якщо запитань, зауважень нема, прошу проголосувати за порядок денний в цілому.
Поки що шість за.
Шість за.
Так.
Так, а скільки нас?
Сім.
Сім?
Сім за.
Сім за. Дякую. Так, переходимо до розгляду по суті. Перший блок у нас про фінансово-бюджетні питання. Доповідач Міллер Володимир Володимирович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міської ради. Питання про внесення змін до рішення міської ради від нуль четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого за номером два дріб п'ятдесят дев'ять про бюджет Дніпровської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо питань, зауважень нема, прошу підтримати та проголосувати.
Сім за.
Дякую. Рішення прийнято. Наступний блок про питання щодо програм розвитку галузі і сфер міського господарства. Друге, третє питання. Доповідач Підлубний Едуард Станіславович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Питання про внесення змін до комплексної програми соціального захисту мешканців міста Дніпра на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. Та доповідач Жежевський Сергій Сергійович, директор департаменту громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради. Питання про внесення змін до програми щодо сприяння територіальної обороні міста Дніпра на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. Якщо зауважень, питань нема, прошу підтримати та проголосувати.
Е, Вісім за. Е, Ще Олександр Вікторович додався.
Дякую, рішення прийнято. Е, наступний блок про організаційні питання і кадрові питання. Доповідач Підлубний Едуард Станіславович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Питання про затвердження положення про призначення та надання разової матеріальної допомоги власнику або одному із зареєстрованих мешканців будинків та квартир, що в результаті ракетного обстрілу двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого на території Самарського району міста Дніпра залишились без послуги постачання теплової енергії. Прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, рішення прийнято. Всім дякую. Порядок денний вичерпано. До нових зустрічей.